Франція, Альпи, Аворіаз. Його вважають серцем воріт сонця Порту дю Солей. Це містечко унікальне, адже починали його будувати як курорт. Тому тут все створено, аби відпочивалось якнайкраще. Головна принада – в Аворіазі немає жодного будинку, від порога якого не можна було б виїхати на лижах і на них же повернутися назад. Тут, замість вулиць, траси. Прогулюючись Аворіазом, треба бути дуже обережними, адже є ризик не розминутися з якимось лижником чи сноубордистом. Тут не треба боятися транспорту. Тут ганяють лижники. Саме для них встановлені знаки обмеження швидкості. Загалом траси тут не тільки в місті, вони оточують Аворіаз з усіх боків. Тому і лижникам, і сноубордистам є де розвернутися.
Наверное, данная зона катания является просто раем для лыжников. Эта зона называется Порт-дю-Солей, куда входят 12 курортов. 9 из них это Франция и 4 из них это Швейцария. То есть можно, позавтракав во Франции, на обед поехать на фондю в Швейцарию.
Нам тут дуже подобається, є де погуляти, адже ми майже не катаємося.
Чудесное место, прекрасный курорт. Тут шикарные склоны, все супер.
Друзі порадили нам приїхати саме сюди, щоби навчитися кататися на лижах.
Місцевих жителів тут небагато і майже усі працюють у сфері послуг. Роботи їм вистачає впродовж усього року, адже якщо взимку це лижний спорт та сніжні розваги, то літом – подорожі на квадроциклах та гольф.
Тут чимало трас літом перетворюються на величезні поля для гольфу, навіть проводять якісь чемпіонати.
Хоча весняно-літній сезон зовсім не тривалий – з середини квітня до жовтня. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.